Якщо ви шукаєте швидкий та надійний сканер штрих-кодів, щоб один сканер слугував і для реалізації товару на касі, і для приймання товару на облік, і для переобліку та інвентаризації вашого магазину, пропоную розглянути модель сканера від відомого бренду компанії Netum. Це радіосканер лінійних штрих-кодів Netum W шість X. Можна сказати, що всі сканери від компанії Netum – це є надійні пристрої, але давайте розглянемо переваги саме цієї моделі W шість X. І перша і найголовніша перевага даної моделі – це швидкість обробки даних і швидкість передачі даних. Тобто, якщо у вас, наприклад, вже є лазерний сканер одновимірних штрих-кодів, але він щось підторможує і працює з затримками, то придбавши дану модель, ви одразу побачите різницю. Дані передаються дуже швидко, переоблік у магазині прискорюється за допомогою даного пристрою. Це лінійний сканер, тому він не зчитує кю ар-коди, але зчитує всі відомі види лінійних штрих-кодів, також як з паперу, так і з екранів пристроїв. Ще однією перевагою є наявність всіх необхідних інтерфейсів. Сканер може працювати за допомогою ю ес бі кабеля від комп'ютера напряму. При цьому ви можете сканувати як тримаючи сканер в руках, також зісканувати спеціальний штрих-код і перевести сканер в режим автосканування, придбати окремо для сканера підставку і звільнити руки продавця, щоб використовувати автосканування. Також сканер можна підключити за допомогою флешки приймача, а також, якщо у вас немає вільних ю ес бі портів на комп'ютері, то можна використати підключення по Bluetooth. Якщо ж ви свідомо або випадково потрапите за межі бездротового зв'язку, то сканер автоматично буде накопичувати штрих-коди, які ви скануєте, в пам'ять. До двох тисяч штрих-кодів він може зберігати в своїй пам'яті. Отже, якщо вас зацікавив даний сканер, або вам потрібна консультація щодо іншого торговельного обладнання, ви можете зайти на наш сайт Торгсофт крапка ю а або Store Торгсофт крапка ю а, зателефонувати за номером телефону, який вказаний на нашому сайті, і отримати безкоштовну консультацію, безкоштовну доставку даного сканера і допомогу в його налаштуванні з вашим обладнанням. Чекаємо на вас у компанії Торгсофт.